Історія Геральта з однієї з найкультовіших ігор у світі «Відьмак три» ще не завершена. сі ді Projekt Red сумісно з видавництвом Dark Horse анонсували серію коміксів з п'яти випусків під назвою The Witcher Corvo Bianco. З підзаголовка ви вже могли здогадатися, про що будуть події. У одній із варіантів кінцівок Відьмак три гра завершується у винограднику Corvo Bianco. Щоб вам не спойлерити щось сильно, скажу тільки це. Дана місцина знаходиться в Тусенті. З цього моменту і стартує історія коміксів, а найцікавіше, що автори обіцяють, що The Witcher Corvo Bianco буде вестерном і даниною Анджею Сапковському, Клінту Іствуду та Серджіо Леоне. Перший випуск вийде вже восьмого травня. У нас дане чтиво, мабуть, доведеться зачекати, поки серія коміксів вийде повністю, а видавництвом займатиметься, скоріш за все, Вовкулака. А ви б хотіли побачити продовження пригод Геральда з серії ігор від сі ді Projekt, але не в ігровому форматі? Напишіть в коментах. Ну і дай Боже, з вами OldBoy, і це новий дуже цікавий випуск ігроновин. Тож не забувайте за лайк, підписку, якщо раптом ще ні, і приємного перегляду. двадцять першого січня пройшов великий плейтест нового шутера від першої особи BODYCAM. Це невеличка гра, яка виглядає дуже навіть по-багатому. А все тому, що вона дуже сміло наслідує ефект реалізму, який минулого року презентували розробники гри Unrecord, де також ефект нагрудної камери та вмілої роботи зі світлом виглядав максимально реалістичним. BODYCAM же буде онлайн-шутером, щось типу Counter-Strike, тільки знову ж таки з нахилом в реальні бойові сутички десь на закинутих локаціях. Гравці, що потрапили на цей тест, кажуть, що до керування потрібно звикати, бо на відміну від типових шутерів камера не рухається синхронно з пістолетом, що і дає цей ефект реалізму. Також гравці відмічають, що гра поки ще не дуже має реалістичне освітлення і вкрай поганий level design. До речі, з якістю левел-дизайну погоджуються і самі розробники, і вже шукають відповідних спеціалістів у своєму дискорді. Коли буде наступний плейтест, наразі невідомо. Але, що цікаво, в одного з блогерів, яким вдалося потрапити на закритий плейтест, у відео видно пресети спецпризначенців. І буквально другий скін – це персонаж в бейсболці з українським прапором на ній. Тож, як ви бачите, тепер в тренді не тільки нова реалістична камера, а й наші ес бе у, де бе ер чи яких розробники там хотіли зобразити спецпризначенців з України. Мені такі тренди до душі. Until Dawn отримає не тільки екранізацію, а й оновлену версію на П К. Згідно слів популярного інсайдера Біл Біл Кун, який нещодавно поділився чутками про повну назву Death Stranding два, зараз в розробці знаходиться оновлена версія горору Until Dawn від майстрів інтерактивного кіно з Supermassive Games. Інсайдер наразі не може сказати, чи це буде ремейк чи ремастер, але він очікує, що анонс відбудеться у найближчі декілька днів на State of Play. До прези Sony ми повернемося ще трішки пізніше, адже там мають оголосити про нову частину метро, про яку також вже зібралось чимало чуток.
Тож обов'язково додивляйтесь відео до кінця. А тим часом давайте повернемось до ремастеру поки вниз. Так ось, дана версія Until Dawn не змінить своєї назви, тобто ніяких приставок, як то ремейк чи ремастер, не буде. І вийде вона на PlayStation п'ять та П К. До речі, звичайну версію гри вже не можна придбати у P S Store. Якщо нову версію таки анонсують і портують на П К, то це може підтвердити чутки про оновлену політику Sony, яка збирається все більше своїх ексклюзивів, навіть старих, портувати на православну консоль. Ну і вдогонку про порти ексклюзивів Sony. На офіційному YouTube-каналі PlayStation вийшов новий трейлер Horizon Forbidden West Complete Edition, де показали особливості П К-версії, а саме підтримка ультрашироких моніторів, апскейл Nvidia D L S S три, A M D F S R та Intel X E S S, підтримка Direct Storage, розблокована частота кадрів і підтримка контролерів DualSense з усіма фішками. А найголовніше, нарешті оголосили дату виходу на П К. Це двадцять перше березня. Complete Edition включатиме базову гру, доповнення Burning Shores та різні бонуси. Особисто для мене друга частина вийшла значно кращою, ніж перша, хоча прямо таки своєю улюбленою грою я б її не назвав. Взагалі, якщо згадувати найулюбленіші проєкти, то у підлітковому віці серед мого кола спілкування це були безумовно герої треті. Ми грали в неї інколи всі вихідні за одним П К в режимі Hot Seat, і це було неймовірно круто. До чого це я? Минулого літа до Львова та Києва приїжджав композитор Пол Ромеро, автор музики до культової серії ігор «Герої меча та магії». Разом з моїми друзями оркестром Люмус та хором Євшан вони дали потужні три концерти. Я, якщо чесно, думав, що до кінця повномасштабного вторгнення Пол Ромеро, як і інші західні музиканти, не будуть більше відвідувати Україну і давати тут концерти. Але Пол, як виявилося, не з боязких, а тому знову приїде подарувати свою музику шанувальникам героїв і підтримати українців. Ну а щодо оркестру Люмус, якщо ви дивитесь мої відео стабільно, то знаєте, що я до них і так нерівно дихаю. Це не просто симфонічний оркестр, це щирі фанати гік-культури, що створювали великі тематичні концерти по фантастичних світах ще більше десяти років тому, та зараз досягли у цьому неймовірного рівня. Тож, кому цікаво, обов'язково завітайте на концерт Пола Ромеро та Брока Саммерса, які знову приїдуть до нас та творитимуть музичну магію з Люмус Оркестра та хором Євшан. сьомого березня у Києві в Жовтневому палаці та одинадцятого березня у Львівській опері. Дуже рекомендую відвідати, якщо прогавили минулого разу. Посилання на квитки будуть в описі, а також напишіть обов'язково в коментах, яка ваша улюблена гра дитинства або підліткового віку. Ubisoft Singapore, які незабаром мають випустити піратський екшен Skull and Bones, схоже, працюють над ремейком Assassin's Creed Black Flag. Про ремейк однієї з найкультовіших частин Assassin's Creed чутки ходять вже деякий час, але не так давно почав ширитися твіт, у якому було показано профілі декількох співробітників Ubisoft Singapore на LinkedIn, де було вказано, що вони почали працювати над неанонсованим проєктом Assassin's Creed минулого року. У профілі одного співробітника було безпосередньо зазначено його старт роботи, а саме вересень двадцять третього року. Користувачі пов'язали колишні чутки і те, що у студії вже є досвід роботи над піратським екшеном, як те, що саме вони працюватимуть над ремейком Black Flag. Але якщо вірити попередньому звіту, то препродакшн стартував на початку двадцять третього, і можна прикинути, що повноцінна розробка стартувала десь у вересні. Тому навіть якщо ремейк і розробляється, то він не вийде в найближчих декілька років. Ігри на Netflix нарешті мають якийсь сенс для самого Netflix. Впродовж останніх років стрімінговий гігант вирішив розширити свій бізнес завдяки відеоігровому напрямку, але якихось особливих успіхів не було. До грудня. Врешті компанія повідомила своїм акціонерам, що джі ті ей The Trilogy The Definitive Edition стала найуспішнішим запуском на платформі. Загальна кількість завантажень трилогії за підсумками AppMagic складає трохи більше вісімнадцяти мільйонів. Найкращі показники, звісно, що у San Andreas, яку загалом скачали одинадцять і шість мільйонів разів, з яких дев'ять і один мільйона на iOS і два і шість на Android. Трилогія залучила непогану таку частку нових передплатників та ще й позитивно вплинула на популярність інших ігор платформи, які також активно почали завантажувати гравці. Після того, як минулого тижня Microsoft звільнила близько тисячі дев'ятисот співробітників, стало відомо про частину відділів, які зазнали втрат, і на що це вплине в майбутньому. По-перше, Blizzard скасувала свій амбітний сурвайвал, який було анонсовано у січні двадцять другого року. Гру нібито розробляли ще з липня сімнадцятого, як мінімум на це вказує профіль директора Крейга Амая на LinkedIn, але активна фаза припала саме на двадцять перший двадцять третій роки. За словами Мета Буті, президента одного з відділів Microsoft, частину персоналу, яка не підпадає під звільнення з цього проекта, переведуть для розробки інших неанонсованих ігор Blizzard. Нещодавно ходили чутки, що цей проєкт на фінальній стадії. Але Шрайер їх розвіяв, сказавши, що до завершення ще дуже багато років. З огляду на такий довгий термін розробки, можна припустити, що гра проходила виробниче пекло, через що її і вирішили скасувати. Втім, всі, хто грали вертикальний зріз в студії, бились в груди, що це буде фантастично крута гра, тоді коли її анонсовували. Ну, <laughs> вже не буде. Хоча вбивати амбітні довгобудови для Blizzard – це не те, щоб новина. Привіт, Титан. Другою суттєвою зміною є те, що, як повідомляє інсайдер Джес Корден, Microsoft закрила відділи, які займалися випуском фізичних копій ігор для Xbox. Я в цій інформації навіть не сумніваюся, з огляду на минулорічні витоки відносно нової діджитал-версії консолі і те, як показують деякі користувачі в соцмережах, в частині великих магазинів США коди з іграми для Xbox вже переважають над дисковими виданнями. Та й згадайте, що майбутнє Hellblade два вийде тільки в цифрі. Звісно, мало ймовірно, що майки прямо таки вже повністю відмовляться від дисків тут і зараз, бо після скорочення виробництва їх виготовлення можна перекласти на умовний аутсорс. Але такі дії явно показують вектор, у якому рухається компанія. Дуже навіть ймовірно, що наступне покоління Xbox буде без дискового привода взагалі, а наступне після наступного взагалі без консолі, тільки на хмарі.
Третя важлива зміна після звільнень – це те, що Майк Ібара, президент Blizzard, який ще минулого року запевняв, що в Microsoft вони почуваються себе вільніше і що він в Blizzard надовго, покинув студію. Згідно одних чуток, його поперли, згідно інших, він пішов сам. Але повірю я у даному випадку, мабуть, що найавторитетнішому інсайдеру та ігровому журналісту Джейсону Шрайеру, який стверджує, що ще в листопаді на Блізконі Ібара його запевняв, що хоче залишитись в студії надовго. Тобто, на відміну від розповсюдженої думки, що ці звільнення – це абсолютна норма, і звільняли там здебільшого непотрібні дублюючі посади і відділ ретейлу, все ж Майк Ібара, разом з яким пішов провідний дизайнер Алан Адхам, або його також попросили піти, не схожі на ось ці ось дублюючі посади. Цікаво, до чого призведуть всі ці перетрубації. Майже одразу, як стало відомо про звільнення, в інтернеті почали з'являтися різні ігроладні кадри скасованої Call of Duty Future Warfare. Але я вам її не покажу, бо можуть заблокувати відео. Тож, всі, кому цікаво, залітайте в мій телеграм, там є навіть ігроладний шматок цієї гри. І ви зараз, мабуть, думаєте, як у Xbox все погано. Але для корпорації Microsoft все це було очевидним і спланованим мувом, адже після інформації про звільнення загальна капіталізація майків перевалила за три мільярди доларів. Таким чином, майки стали другою компанією в історії, яка досягнула цього рівня. Перша, звісно ж, Apple, але навіть вони наразі відстають від Microsoft. Тому так, майки зараз компанія із найбільшою капіталізацією в світі. Більшість аналітиків зараз рекомендують купувати їх акції через дуже гарну позицію в галузі штучного інтелекту, що в довгостроковій перспективі їй тільки гратиме на руку. Але загалом це дуже розповсюджена практика звільняти купу людей перед початком нового фінансового року, щоб для інвесторів виглядати більш привабливими, навіть якщо частину цих вакансій потім знову доведеться заповнювати новими або старими працівниками, винаймаючи їх знову. Таким чином, за перший місяць двадцять четвертого року в різних компаніях, наближених до ігор, як то вище згадані Microsoft чи, наприклад, Twitch з Discord, було звільнено в загальному понад шість тисяч працівників. Ось така ось вона індустрія. І наступна наша історія теж про звільнення і спірні керівничі рішення, але цього разу в українській студії. І ні, це поки що не про метро, воно буде далі. Так ось, навколо української студії Stellarium Gaming розгорнувся справжній скандал. Пам'ятаєте Famine Way? Ту гру про голодомор, яка мала розповідати про страшну історію репресій тридцятих років в Україні. При цьому у візуальному стилі, схожому на Valiant Hearts. Так ось, одна із художниць студії під псевдонімом Котя Гоуріт у Twitter запостила тред, в якому поділилась своєю історією і думками щодо некомпетентності менеджменту студії. Вона стверджує, що і сестра, тобто керівники студії, вирішили пограти в ігрову студію і обісрались. За її словами, засновники поводились жахливо і, схоже, що не мали і близько достатнього досвіду для управління студією. Платили їм сторіпоінтами, тобто за кількість проробленої роботи вони мали отримувати відсоток від продажів, який базується в залежності від того, скільки ви зробили роботи і заробили сторіпоінтів відповідно. Ті, хто кодять по скраму, точно знають, що це за сторіпоінти такі. Який саме відсоток їм мали платити? Ну, контракту студії довго не було, а коли він з'явився, то там конкретна цифра не була прописана. Про що вже розповідала інша працівниця, а саме арт-лід гри Feminvay в коментарі для GameDev І по суті, згідно контракту, розробники і не дуже то мали якийсь стосунок до гри. Учасників команди змусили завести ФОП третьої групи і навіть не повідомили, що їм доведеться платити Є С В та податок у розмірі п'ять відсотків. Так, виявляється, такі речі багато хто не знає, хоча, як правило, в ай ті-компаніях всю бухгалтерію контора бере на себе. Ще художниця, як приклад некомпетентності менеджменту, розповіла, що була ситуація, де вона годинами робила розкадровку сцени, яка виявилась непотрібною, бо її паралельно теж робила інша людина. Засновники весь час сперечались на формальних мітингах. Що вже говорити про неформальні. Велика частина розробників покинула студію, за чутками майже вся. Але один із її засновників Матвій запевняє, що Stellarium буде існувати і продовжить роботу над двома анонсованими і одним неанонсованим проєктами. Щодо доказів про такий поганий менеджмент, то на подібні запитання в Твіттері, що там справді такий треш в студії, навіть аккаунт-менеджер Твіттер сторінки Stellarium написав, що все це правда. Розробники також надіслали колективного листа порталам, де розповіли, що Feminvay може нести загрозу баченню українського народу серед українців та іноземної аудиторії через чутливі теми, які там надто детально показують, як от канібалізм <coughs> дітей та перехід гри до жанру горор. Хоч творчий колектив і був проти багато чого, їх не слухали. Колишні розробники заявили, що забороняють Stellarium використовувати їх напрацювання. А якщо студія продовжить роботу над Feminvay, то Міністерство культури України має звернути на це увагу. Матвій, один із засновників, відповів і на це, заявивши, далі цитата, «Наш проєкт Feminvay не є спекуляцією чи викривленням історії, так як він не позиціонувався як історична чи навчальна гра. Feminvay – це в першу чергу історія знедоленої дівчинки Оленки та Лелеки, яка відбувається в жахливих реаліях Голодомору. Всі сцени, які містять потенційно чутливий для гравців контент, відповідають віковому рейтингу гри, тобто вісімнадцять плюс або R. Чи вірити розробникам, які висловились публічно про проблеми студії, чи вірити керівникам, які все заперечують, звісно, вирішувати вам. Але, як на мене, тут занадто багато фактів з різних джерел говорять про те, що в студії точно було щось не так з процесом розробки та взаємодії з працівниками. Що ж до канібалізму та інших жахів Голодомору, то, як на мене, Неможливо зробити гру про трагедію без того, щоб показати цю саму трагедію і жахи того часу, щоб показати, до чого дев'яносто років тому доводила людей радянська влада. У нас є чудові приклади хорошої реалізації чутливих тем, як то This War of Mine, яку зараз навіть вивчають у школах Польщі. Але з іншого боку, не варто забувати, що потрібно до будь-якої чутливої теми підходити з головою і не заганятись, щоб не перетворювати нашу історію в трешак, а трагедію в фарс. Зливи – це завжди погано. Окрім тих випадків, коли розробники самі дозволяють їх публікувати. В мережу було злито офіційний трейлер гри Five Nights at Freddy's Into the Pit. На сабреддіті серії навіть заявили, що блокуватимуть будь-які обговорення з даного приводу. Але швиденько вийшов автор серії Скотт Коутон і сказав, що все нормально та не слід переживати. Сталось так сталось. Так ось, Into the Pit стане десятою грою в серії, яка присвячена її десятиріччю. За розробку відповідатимуть Mega Cat Studios, автори торішньої Wrestle Quest. Геймплей дещо зміниться і переїде з три D у піксельне два D. Скотт розповів, що гра вже дуже давно перебуває у розробці і він задоволений результатом. Скоріше за все, сюжет базуватиметься на книзі «П'ять ночей з Фредді», жахастики Фазбера, книга перша у басейні з кульками. <laughs> Назва як в аніме. Ймовірно, що реліз гри слід чекати восьмого серпня, на десяту річницю з моменту виходу першої гри. Популярний інсайдер, а також співзасновник порталу Xbox Era Shpeshal Nick повідомив, що нову State of Play слід чекати приблизно тридцять першого січня, і, забігаючи наперед, він виявився правий в цьому на сто відсотків, бо пізніше таки анонсували State of Play, який буде тридцять першого січня. Але далі цікавіше, адже він також розкрив частину ігор, які ми там побачимо. Це Rise of the Ronin, Death Stranding два, Final Fantasy сім Rebirth, Remaster Sonic Generations, Silent Hill два Remake, Remaster Until Dawn, Judas, яка має стати справжнім BioShock чотири, але з іншою назвою, і нову гру в серії Metro. За словами Ніка, цей список може бути неповним, а Sony в офіційному прес-релізі заявили, що за сорок хвилин покажуть аж п'ятнадцять ігор, хоч і не уточнили, які саме. Ще одна гра, яку нібито мають показати на презентації, це мультиплеєрний шутер від першої особи Concord. Грою займаються Firewalk Studios, які сильно надихались при розробці Marvel's Guardians of the Galaxy. Інсайдер billbil-kun каже, що на State of Play відбудеться анонс. А от що це означає, не дуже зрозуміло, бо офіційний тизер був минулого року. Мабуть, покажуть повноцінний ігролад. Реліз має відбутися цього року вже на П К та PlayStation п'ять. Але я гадаю, що всіх цікавить, що ж там з новим Метро. Чи це таки буде metro чотири, наразі невідомо. Інсайдер Том Гендерсон виклав на сайті статтю, де нагадав, що metro чотири вже давно знаходиться у грабельному стані. А ось днями анонсують однокористувацький ві ар-проєкт, який ймовірно вийде на пі ес ві ар два, а можливо і буде її ексклюзивом. Гра нібито матиме більший акцент на горорі і розпочнеться з того, як головний герой прокидається на своїй оперативній базі. Користувач Twitter Кураказі стверджує, що гра матиме назву Metro Awakening. Чому Раптом фор ей Games робить ві ар-гру? Ну, насправді, це у них не перший проєкт такого штибу. У дві тисячі сімнадцятому році ексклюзивно для Oculus Rift виходила гра Arktika один. Не надто популярна, але за межами Beat Saber і Half-Life Alyx не те, що багато популярних ві ар-проєктів в принципі існує. Також не факт, що це пов'язано, але теж про метро. Гравці помітили, що шість днів тому, згідно з SteamDB, на сторінці Metro Exodus було додано якийсь додатковий контент, який має кодову назву Судоку, тобто японська головоломка. Чи пов'язані всі ці деталі разом, чи все це окремі елементи, там ді ел сі, там гра, ніхто не знає, одним словом. Особисто я не чув про новий проєкт у ві ар від фор ей, тому, якщо чесно, уявлення не маю, що це таке буде. Але, на мою думку, варіантів два. Перший – це справді якась окрема коридорна гра для PlayStation ві ар два в сеттингу метро. А друга, і також доволі ймовірно, це metro чотири, але з ексклюзивним ві ар-режимом для Sony, як це неодноразово PlayStation робила з серією Resident Evil, наприклад. Ну а що, зелені відграбастили собі в тимчасовий ексклюзив одну українську гру в пострадянському сеттингу, логічно, що Sony могла захотіти і собі щось подібне. Як я насправді, сподіваюсь, дізнаємось вже завтра на State of Play. І що найголовніше, і що найбільше мене цікавить, про кого і де буде нова гра серії Метро. А що думаєте ви? Після того, як змонтував відео, вирішив навести справки стосовно цього Metro Awakened, і, як виявилося, не дарма я про неї нічого не знав. А чому так, скоро дізнаєтеся і ви. Вас це здивує. Palworld не думає зупинятись, але це не означає, що її не можуть зупинити. The Pokemon Company заявила, що вони мають намір розслідувати та вжити відповідних заходів щодо будь-яких дій, які порушують права інтелектуальної власності, пов'язані з Pokemon. Саму гру вони не назвали, щоб не рекламувати проєкт конкурентів, але сказали, що вона вийшла у січні двадцять четвертого, що м'яко натякає на самі знаєте яку гру. Чи знайдуть вони до чого причепитися? М-м, скоріш за все так, адже користувачі не раз відзначали просто стиряні і трішки перероблені модельки з Pokemon Scarlet and Violet. Але думаю, навіть у такому випадку просто змінять дизайн і все. Не думаю, що там прямо таки заборонять Palworld. Тому новому гарячому виживачу, гадаю, не сильно щось загрожує. Але знаючи Nintendo, дай їм тільки шанс подати на когось до суду. До речі, українізатор вже почали розробляти, думаю, незабаром побачимо якусь його першу версію. А подивитися мій огляд на Palworld можете ось тут, тому кому цікаво, обов'язково клікайте. Дякую всім, хто подивилися, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також безмежно дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка ось цим ось чудовим людям. Зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. До зустрічі і дай Боже!